Дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ в прямому ефірі. А сьогодні я нагадаю просто три нас середа, 26 листопада, продовжується програма громадська приймальня. Я насправді дуже вам сьогодні дякую, тому що бачу, що є важливі теми, які ми піднімаємо протягом грудня і до нового року будемо піднімати тільки актуальні теми, які найпопулярніші в наших ефірах. Будемо робити вам певні подарунки саме для того, щоб ви отримали відповіді на свої запитання. У цьому ж блоці, як я обіцяла протягом вже цієї години, ми будемо говорити про блакитне паливо, адже для Біля якісне паливо таке ж важливе питання як правильне харчування для нас з вами. Якщо часто їсти у фастфудах, постраждає шлунковий, кишковий тракт і печінка. Аналогічно, якщо в бак автомобіля заливати дешеве паливо, незабаром вийдуть із ладу компоненти паливної системи. Сьогодні за допомогою результатів інституту споживчих експертиз з'ясуємо, як правильно вибирати АЗС, а разом з тим такий необхідний продукт для вашої автівки, як бензин. Я дуже рада вітати в нашій студії Юрія Чорнобривця, директора інституту споживчих експертиз 223 71 Тема є дуже цікавою. Тому дуже попрошу. Давайте одразу будете телефонувати. Я вам відверто хочу сказати, що я як, от я, як справжня жінка в цьому питанні бензині, не розумію нічого, скажу чесно. Зараз буде в її говорити, а від вас чекаємо на запитання, можливо, якось конкретизуєте. Можливо, ви купили дороге паливо, а потім щось сталося з вашим автомобілем і Навіть було чітко встановлено, що це через те, що було погане паливо. Чекаємо на. Ваші дзвінки. А можливо, у нас є якісь такі умільці, які можуть, я не знаю, чи наука, чи якось оприділити, виявити, що цей бензин є якісний або неякісний. Давайте, 223-09-71. Тільки не треба на язик вибачте. Я колись читала, що можна на думку, господи, ну що це за поради? Про це забули. Рада вас бачити, правда? Тема хороша, хоч вона така хтось скаже, чоловіче, хоч ні, для всіх вона. Слухайте, одинадцятий рік проводити подібні дослідження? Ну, вони, можливо, різні, так? А що відбувається? от Як, наприклад, візьмемо 11 років минуло з першого разу, як провели таке дослідження? Ціни абсолютно інші, я б навіть сказала, не просто різні і інші, а отак. А якість. Здавалось би, що має бути і класний тоді і продукт, якщо гроші інші. От якщо ми говоримо про бензин, е, є от така все-таки відповідаєте зміни ці, Чи насправді? Действительно, наша организация является единственной, по сути, в своем роде, которая уже 11 лет проводит такие исследования, и поэтому мы имеем определенную статистику, и мы четко видим тренды, которые, mm -hmm. в общем-то, за эти годы происходят. И должен отметить, что не так все плохо на самом деле, mm -hmm. как mm -hmm. некоторые mm -hmm. думают. Да, за эти 11 лет у нас выросло и качество обслуживания на этих АЗС, mm -hmm. и качество топлива выросло безусловно ну и естественно по-другому сформирован рынок да если там 11 лет много было там одиночных заправок таких маленьких да, таких то маленьких сетей там как они называются no name да, без без названия mm -hmm. то сейчас рынок формирует уже крупные сети, которые в общем-то дорожат своей репутацией, которые вкладывают деньги в инфраструктуру, которые покупают качественный продукт и стараются как бы за качеством следить поэтому за эти годы произошли определенные улучшения как бы мы их отмечаем вот, но в последнее время, Из-за чего мы и провели, собственно говоря, наше последнее исследование по самому популярному 95-му бензину. Это 95-й перевіряли? Да, в этот раз мы проверяли 95-й uh -huh. бензин, причем это была комбинированная, была комбинированная проверка. Мы проверяли обычный 95-й, uh -huh. евро 95-й uh -huh. uh -huh. и так называемый спиртовой бензин, который довольно популярен среди отечественных автомобилистов, поскольку он, как правило, там на гривну, а то и больше дешевле, чем, uh -huh. Uh -huh. так скажем, нефтяной бензин. Вот, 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 вот эти три типа мы проверяли. Проверка эта была обусловлена тем, что в последнее время ну, достаточно нестабильная ситуация на, на нефтерынке. Это обуславливается вот этими скачками с курсом доллара. Это обуславливается событиями на востоке страны. Это обуславливается, безусловно, ну, неким дефицитом продуктам на рынке. Назвали багато критериев. Я так разумею, через це багато кто тишился, коли цена нафти почала падать на международній Так? Люди думали, что это в Україні я зараз ми говоримо про своїх людей, які поруч і мешкають, всі думали, що зараз почне падати ціна на бензин. Цього не сталося, але я так розумію, що враховані ті фактори, врахуються про які ви щойно перерахували всі так? Ну, словно ціна як в цьому цивілізованому світі, при паданні ціни нефти ціна кінцевого продукту, дизеля або бензину, вона теж має падати, це uh -huh. у нас цього не пройшло із ряду факторів, опять же, із uh -huh. за того, що є определенний дефіцит на ринку продукту. Да? А если есть дефицит, то, соответственно, никто дешевле продавать не будет. Есть проблемы с курсовыми колебаниями. Поэтому вот эти все факторы привели к тому, что ну, если цены немножко и откатились на АЗС, то достаточно немного. И, естественно, это не та, не та же самая пропорция, как оно подорожало. Да? То есть подорожало оно там намного, да, а подешевело оно на чуть-чуть. Поэтому, к сожалению, я прогнозирую, что цены вряд ли будут изменяться в сторону понижения. К сожалению. Но а хотя бы мы мы, мы должны быть уверены, и цель нашей работы в том, что мы хотя бы должны быть уверены, что за те очень большие деньги, за ту дорогую цену, которую мы платим на АЗС, это должен быть качественный продукт. А что проверяло? Я знаю, что ну, традиционно так то, что що року вы проверяете, мист бензолу, в мист Сирки, так само зараз проверяли такие планки. Да, у нас есть ну, определенные ГОСТы, которые регулируют. Да, э, угу. в общем-то, состав бензина. То Со -со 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 так самое, как и в продуктах обычно, ДСТУ да, да, то есть мы все, мы все делаем четко по, угу. по отношению к ДСТУ. Проверяем угу. ряд параметров, которые характеризуют качество этого топлива. Угу. То есть это такие параметры, как там октановое число, содержание бензола, ароматики, содержание серы и так далее. То есть, вот эти параметры, они, в общем-то, и говорят о том, качественный это бензин или некачественный. Угу. Поэтому... Ви, як експерт, зараз я не маю права, це не направ реклама, Але ви можете назвати, що от побачили цього разу, от результати навіть не можете не всіх, але от хороші варіанти, де, скажімо, категорично ну побачили під час дослідження. А uh -huh. як взагалі перевіряється? Бо це як перевіряється, куди ж відправляється в лабораторію? Да, Ми Тому? відбираємо ці проби на саміх АЗС опічатиме, відправляємо сертифіцировану акредитовану лабораторію, яка uh -huh, їх перевіряє такі, да і видає да? нам відповідні паспорта. Та uh -huh. арбітражної бумаги дуже серйозне. Uh -huh. вот, э, в этот раз мы проверили практически всех участников рынка и, честно говоря, результаты нас не порадовали, поскольку uh -huh. мы обнаружили более 20% абсолютно некондиционного топлива. Мы в этом исследовании уделяли много внимания так называемым дискаунтерам, то есть те сети АЗС, которые продают топливо дешевле, чем основные uh -huh. игроки. Uh -huh. Это такие вот, например, сети как БРСМ «Нафта» или АНП, или МОТО, uh -huh. то есть… Вот им уделили основное внимание. И, в общем-то, в одной из названных мной сетей как раз мы обнаружили большинство нарушений. Причем нарушения такие были, ну, мы такого уже не видели, наверное. Ну, лет 7 или 8. То есть, э, помимо того, что мы нашли метанол в этом бензине, это очень вредное ядовитое соединение, мы вообще его практически никогда не находили. Это просто 95-й, там евро, чи... э, Вот э, если говорить о сети мотов, в которой мы нашли так. эти нарушения, то это касалось всех, и, а, и, и А95, и евро, и, и спиртового бензина, который они продают. Угу. То есть, это достаточно опасная вообще субстанция, угу. которая, в принципе, даже при одной заправке, там, до полного бака, и ее использование может привести к серьезным поломкам двигателя, а также, учитывая то, что там находится метанол, может нанести даже вред здоровью как бы, вот, пассажирам и водителям. Мы сейчас продолжим, тут интересная информация. Я дозвоню, я говорить. А вы в эфире. Давайте. Скажите, пожалуйста, вот мы услышали о результатах проверок и всего. А где рядовой потребитель может узнать, на какой АЗС нормальная заправка, на какой ненормальная? Не Uh -huh. Так, зрозуміло, дякуємо. Дякує, зрозуміло. Ну, э, пока в данный момент эту информацию можно узнать только либо на нашем mm -hmm. сайте, либо вот у нас есть еще такой наш проект, который называется Карта качества топлива АЗС. Тобто, його можна найти в интернете, ми там теж все результати всіх своїх исследований. І, по сути говоря, это единственный істочник інформації для потребителя, который, который в данный момент есть. І, в общем, вся наша деятельность направлена на то, щоб заставить потребителя кошельком своїм собственным голосувати против недобросовісних трейдерів. Скажіть, а коли от ви зазначили, що під час після перевірки вам лабораторія надала документи, правильно? Щодо перевірки. От Коли привозять паливо на заправки. Його ж привозять теж з певними документами, в них зазначаються всі дані і параметри цього продукту. Конечно. Ну, то, на... що ви, ви отримали як результат, в них і Да, на каждой заправке есть обязательно паспорта качества так. этого продукта. А, паспорт якости, да. Да, то есть так. любой человек может подойти, потребовать его и почитать, что же он заправляет, где произведено это топливо, какие у него показатели и так далее. Но, к сожалению, вот как говорит опять же наше исследование: эти то, что вешают на заправках, не всегда соответствует не тому, что, что они реально продают. Поэтому. Uh -huh. Но с другой стороны, есть и хорошие новости в том, что остальные 80%, которые мы проверили, это были такие крупные сети, как там ВОК, ОК, Асакар, uh -huh. там, э, та же, опять же, таки, БРСМ Нафта или АНП, которые являются дискаунтерами, у них оказалось хорошее топливо, как бы на высоком участии. На, ну, на бачите, перші вы взагалі ну кілька назвала, это досить відомі. То тобто, они, напевно, що вже свою репутацию не хочуть нехтувати. Да, спустя, хотя при, так? при том, что как бы, ну, ситуация достаточно тяжелая на рынке, і, но все-таки uh -huh. они держат марку. І mm uh -huh. Стараються, в общем-то, продавати хороший, качественный продукт. Зараз дуже хорошу тему підкинули. Вибачте, за такі слова підкинули, тому що якщо рам ламається, дійсно рам ламається, а може зламатися, я так розумію, що не просто полетіти там двигун, хоча це теж велика проблема. Взагалі може щось з автомобілем бути. В принципі, чеки треба ж зберігати, напевно, після заправки. І Якщо зв'язок довести, що це було пошкоджено через автомобілі, через те, що паливо було погане, то тут адвокати можуть навіть якимось чином певні ну, позовні заяви робити. Але це до юр просто Ну я могу под... да, сказать, да, что Но действительно можешь, нужно нужно да? по возможности сохранять чеки, потому что как правило человек mm -hmm. заправляется там mm -hmm. на одной какой-то заправке, тем более сейчас есть программы лояльности, которые привязывают автомобилистов там mm -hmm. к определенной сети. Чеки нужно сохранять и в случае каких-либо проблем. Ну на нашей практике всегда происходило так, что ну вот крупные компании, да, которые держат свою репутацию, они в общем-то никогда не доводят до судов это все дело, да. Если вы докажете, что вы действительно заправлялись и по их вине это произошло, то как правило Договаривается трейдер с автомобилистом о том, чтобы о компенсации, как бы, ущерба и так далее. То есть нужно просто звонить на горячую линию, сообщать об этом, разговаривать. И, ну... Можна, в общем-то, вибити якісь деньги как бы, на, на компенсацію. Ну, а дивіться, я на останок, нас менше двох хвилин. А ви назвали Марку, можете ще раз її назвати не марку, а заправку. Де взагалі було те, що вас здивувало? Ну, от, это, от заправки МОТО, вони є в Києві. Це всі види 95-го. му да, євро, вот, да, ви євро і Спіртували. Так, і спиртової, как бы, Євро, і обічно. Ну, вони проблеми, все, не? как бы, одинакові, оказались, на самом деле. То есть, а, раз... Взагалі ще однаково. Вони одинакові були, Воно все там наливалося, судя взагалі. по всьому, із з одної бочки. Как би, і... Ви мені скажіть, ви їм. Після перевірок надавали якусь інформацію. Ну, Не те, що там принесли і сказали, о, дивіться у вас, а якось вони знають про це, що такі результати. Ну, Ми ці результати Оприлюднюємо да, так, так. в засобах масової інформації. Ну, Ми не зв'язуємося з цими заправками, ми їх не необправляємо о наших перевірках, угу. ну, Наша це, как бы задача государства для того, щоб рисувати. Ну, ні, я розумію, хочу зрозуміти. Ну, В принципі, ж, може, може бути таке теоретично, що на заправці не знають. Шо у них погано пало, ну я так просто теоретичну. Я думаю, те, кто в общем-то руководит этими заправками, они прекрасно знают, что они продают. Знаю. Что, да. что, ну... Я завжди щось позитивне хочу знайти все одно. Ну може не знають, може ще щось, а виходить, що все одно оманувають споживача і прикро насправді. Тому що ціна я так підозрюю, що не сильно вона тепер. Вона там відчається від. та буквально на якій-то на, на копійки. Да, а люди ж їдуть, бо зараз всіх склана фінансова да. історія. Люди зараз навіть один, якщо було два автомобілі там на знайомих і друзів, то на один всі сідають і, yeah, і да. заправляються разом. Поэтому я би рекомендував Чисто. не економити все-таки навіть в військ ситуації. И потому что в итоге вы все равно потеряете деньги. Говорить, день. будь ласка, у нас дзвінок, але одна хвилина, дуже швидко прошу. Да, добрий день. Говори... Вы Если вы проверили уже качество бензина, и оно не соответствует нормам, которые висят там, то куда ж ви вы делаете дальше? Может быть, надо уже компетент. Э, я ж тільки що про це запитывала все. я про це запитувала. Еще раз скажите... Мы передаем эти данные все. в відповідні службы государственные. Они уже там реагируют или не реагируют. Мы это уже не отслеживаем, к сожалению. Так. Наша задача просто проінформувати потребителя, де можна заправлятися, а де лучше этого не делать. Ви якось дизель перевіряли. Це проверяли? И мы сейчас как раз проводимо проверку проводим. дизеля Іменно в, да, в эти дні. Тому що зараз произошел людей. переход на зимний дизель, так. как бы да, О. если он на літній і угу. на зимній. на и, ну, не всі заправки это делают. Зачастую, поэтому... якщо буде не проти, і буде у вас час. Ми наприкінці грудня вже по дизелю вас запросимо. Якраз Конечно, люди багато хто поїде до родичів і на автомобілях. А дизель, дизель це теж користується попитом зараз. Ви прийдете з нас, розкажете тоді, що показали ті дослідження. Юрій Чорнобривець, директор інституту споживчих експертиз, був гостем цього блоку. Ми завершуємо о 15.15. Побачимось. Не перемикайте. ще сьогодні. Вкотре задоволення вам скажу. Добрий день, будьте з нами, не перемикайтеся.